Вона вабить містян легким ароматом та милує око ніжністю й тендітністю. Так про перші квіти магнолії говорить місцева жителька Марія Красовська.
Вона така дуже якась красива, незвична, особлива. На що схоже, не скажу, але вона привертає свою увагу до себе, вона якась унікальна.
Подивитись на квіти прийшла разом з подругою Наталією Поповою. Вона говорить, про квітування магнолії дізналася із соцмереж.
Ми спеціально їхали, щоб їх роздивитися. Я осінню посадила собі магнолію, і я хотіла порівняти, <laughs> бо я ще не бачила, як моя цвіте.
Каже, радіє, коли з першим весняним теплом розквітає і місто.
Мені подобається, на Хомславі у нас посадили внизу на митниці сакури, алею сакур. Потім тут додали магнолії. Взагалі, ну, мені подобається, що в місті з'являється дуже багато нових, не схожих для нашого регіону рослин, і це дуже класно. Якщо вони ще й виживають, адаптуються, це взагалі класно.
Нині у сквері «Юність» першою зацвіла магнолія зірчаста, розповідає доцентка кафедри агрономії, біології та екології Черкаського національного університету Вікторія Осипенко. Квіти інших сортів цієї рослини почнуть розпускатися пізніше.
Потім буде квітувати магнолія суланджа, яка має забарвлення пелюсток ніжно-рожеве. Будуть, мабуть, все-таки гібриди магнолії суланджа квітувати із жовтим забарвленням, і з таким, я б сказала, насиченим темно-червоним бордо, я б сказала, колір. Тут на всі смаки. Найзапашніша буде жовта. Згадайте мене і підійдіть.
Ця рослина, говорить Вікторія, сучасниця динозаврів.
Ну, правда, динозаври вимерли, а магнолія майже не змінилися до нашого часу. Саме на початку кайнозойської ери були магнолії. Магнолії росли далеко, майже на північ до Арктики росли. Але після зледеніння, звісно, що їхній ареал змінився.
Це дерево невибагливе і не потребує особливого догляду, розповідає Вікторія.
Більшість магнолій в природі зростають високо в горах. І магнолії, які вирощуються в нашій помірній зоні, вони прекрасно себе почувають, можуть витримувати морози до мінус 35, мінус 30, більшість десь сортові мінус 25-27 градусів. Особливо догляду теж не потребують. Просто враховувати треба екологічні особливості. Наприклад, вони не можуть цілий день перебувати на сонці.
Пані Катерина прийшла побачити перші квіти магнолії разом з онуками.
На Фейсбуці ми прочитали, що магнолії розцвіли коло на площаді на цій, і от вирішили підійти сюди. Там, де я жила раніше, магнолії, у нас теж на площаді росли, тільки розового такого кольору вони були.
Вікторія Осипенко говорить, магнолії – це першоцвіти серед дерев'янистих рослин. Та щоб повністю вони вквітчалися, необхідно чекати мінімум тиждень.
Це залежить не від рослини, це залежить від умов середовища. Якщо ми дивилися, буде 16-17 градусів і раптом пишуть тільки 12 градусів. Як тільки потеплішає трошечки, ну, Я так думаю, ще на ці вихідні ще не буде повного квітування.
Та не лише квіти приваблюють увагу містян, додає біологиня. Наприкінці осені на кущах з'являться плоди.
Плід магнолії, хто бачить вперше, той каже, що це якісь шишки. На наших магноліях теж відбувається запилення, запліднення, і ми бачимо плоди.
Місцева жителька Валентина Молдован каже, ці дерева магнолії додали місту весняного шарму.
Гарно, дуже гарно. Подобається. І взагалі Черкаси дуже гарні весною.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.